Ну і наші дітки 10-12 років, дітки-підлітки, що ми можемо їм запропонувати з нашого інтернет-магазину? Екологічно чиста продукція, натуральна, найвища сертифікація, продукція, яка є в багатьох країнах, де дуже-дуже щільно, да, і де дуже вимогливо відносяться до сертифікатів. І сьогодні ми з вами знову ж таки поговоримо про бренд Forever Living, який виготовляє найкращу продукцію у своєму сегменті на основі алоє вера, гігієна і догляд, і флагманський продукт, якому аналогів немає, фреш, гель, також його називають алоє вера, натуральний, живий, не консервується. Два патенти на стабілізацію, аналогів йому, правильно, не знайдете. Вирощується в органічному середовищі, натуральна повністю основа. Просто треба розібратися. Правда, аналогів не знайдете. Є багато різних компаній, де є у їхньому сегменті алоє вера. Ну такого фрешу, натурального, живого, з такою сертифікацією нерозбавленого не знайдете ніде. Через це основою є завжди для наших уже старших діток це алоє вера. Очищення і паралельно зміцнення. Да? Ви вже чули, не раз я вам розповідала. У нас окремо є записане відео, для чого нам алоє вера. Ну, якщо ми говоримо про підлітковий вік, да, про діток старших, знову ж таки, інтоксикацію знімає, знімає запальні процеси, зміцнює імунну систему, налагоджує роботу травлення, питання з алергіями вирішуються, питання зі шкірою, тому що якщо буде кишківничок у нас брудний, то будуть висипи на шкірі. Також вирішуються, да? І багато-багато чого буде допомагати вам фреш алоє вера, коли ви введете в раціон ваших діток. Починаємо з чайної ложечки, піднімаємось до дорослої дози 50-60 мл вранці і вечором після їжі. Діти стануть краще себе почувати, не такі будуть роздратовані, тому що це цікавий період, да? Нервова система буде краще працювати, тому що містить вітаміни групи Б. Далі травна система правильно буде працювати, личко буде очищене, розум, травлення. Ну, це прям колодязь усіх корисних вітамінів, мінералів, ферментів, все, що потрібно нашим дітям. Пам'ятайте, що алоє вера взагалі дозволяється з народження покапельно, скільки місяців, скільки капаємо. Тому основа – це алоє вера. Алоє вера – провідник. Якщо ви паралельно додасте вітамін для зміцнення там кісток, ще якісь певні питання в дитини будуть по здоров'ю особисті, да? Це можемо проконсультуватися вже в індивідуальному порядку. Зверніться до тієї людини, яка надала вам відео, і вам вже дадуть детальнішу інформацію по тій чи іншій причині, питанню, яке є у вашої дитини.
Підлітка, да? Тому це основа, без неї ніяк, і навіть якщо тільки ввести вже алої, ви побачите класний результат. Далі, якщо ми говоримо про зміцнення імунної системи, ми продовжуємо, так як і говорили, що дітки з 3 років, да, ми продовжуємо профілактувати віруси, бактерії, грибки, паразити, наш часничок чебрець, заховався, часник чебрець, тільки тут дозування вже збільшується, знову ж таки, в індивідуальному порядку підберемо, проти вірусів, бактерій, грибків, паразитів. І паразити профілактуються, віруси уходять, імунна система стає міцніша, зміцнюється бронхолегенева система. Це профілактично ми п'ємо, якщо дітки, да, вже підлітки, по одній-два рази. Якщо вже захворіваємо, пам'ятайте, да, в індивідуальному порядку підберемо, ну, кожних 2, там, 3-4 години, в залежності від перебігу хвороби. Далі, бджолиний прополіс – це наш природній антибіотик, без якого ми також не можемо обійтися, і він також має бути в раціоні підлітка. Далі, якщо профілактично ми п'ємо хоча б по пів таблеточки 2 рази на день після їжі, якщо захворіваємо, знову ж таки консультуємось, дозу збільшуємо, це прискорить період одужання, це облегшить період хвороби, і матусі просто будуть шоковані від того, як діє цей продукт. І самі підлітки будуть дуже радісні, що вони не лежать пластом, а гарно себе почувають. Алоє, до речі, також ми будемо збільшувати дозу, коли захворіваємо. Далі, якщо ми говоримо про бронхолегеневу систему, і якщо дитина захворіла, кашель, там, да, різні прояви, там, знову ж таки, задишки, ще там щось, додаємо лайсіум, унікальний продукт, візьміть про нього детальніше, дізнайтеся. Кашель, бронхіти, трахеїти, ларингіти, астми, алергії. Оце лайсіум, це то, що має бути в раціоні. Арктичне море, унікальна омега 3, 9, кальмарова олія, цінна омега, очищена, яка не визиває алергічних реакцій, дуже класна. Вона навіть діткам, я розповідала, можна вже давати, коли починається тільки перший прикорм з 6 місяців, можна проколювати і потрішки давати на їжу. Пам'ять, увага, концентрація, судини, правильна робота мозку, суглоби, шкіра, тобто це дуже класно. Ну, коли захворіваємо, бронхолегенева система, щоб наші сульфактанти отримували корисний, правильний жир, харчування для наших легенів, і щоб ці ворсинки шевелились і легені виробляли те, що потрібно, щоб дихання було правильне. Тому візьміть до уваги. Для профілактики зору також, я ж кажу, пам'ять, увага, концентрація. Для профілактики п'ємо з їжею по одній-два рази, підлітки.
Якщо захворіваємо, збільшуємо дозу, щоб дати всі корисні вітаміни, мінерали, все те, що треба клітині організму, щоб справитись пошвидше з вірусом, бактерією, паразитом, який потрапив до дитячого організму. Да? Тому візьміть до уваги, це просто супер. 120 капсул тут для всієї сім'ї. І для менших діток, для середніх діток, для доросліших, і для дорослих, і для людей похилого віку. Це для всіх, тому візьміть до уваги. Да? Тому якщо кашель, якщо хронічні там питання з носоглоткою, гайморити, бронхіти, астми, то лайсіум має бути в раціоні. Часник чебрець має бути в раціоні, плюс паразитарна буде програма, і Арктичне море має бути також в раціоні. Також, якщо є питання з бронхолегеневою системою, додаємо маточне молочко. Його взагалі можна з народження діткам, да, через мамине молочко отримувати, мамі можна, і потім також прикорм починається, вже можна діткам розкришувати і в ротик давати. Але якщо говоримо про підлітків, розсмоктуємо ларингіти, бронхіти, трахеїти, ангіни. Тут обволікає, дуже круто допомагає. Паралельно розумовий розвиток, паралельно вже у підлітків ендокринна система, репродуктивна система, чоловіче, жіноче здоров'я, там головні болі, анемії, астенії, різні такі оці, знаєте, перепади настрою. Маточне молочко – це супер. Ну і гарно себе зарекомендувало при тому, коли дитина захворіває, знову ж таки, бронхолегеневими питаннями, то дуже добре допомагає при бронхітах, ларингітах, трахеїтах, ангінах. Оце все розсмоктуємо, дітки дуже його полюбляють. Це прям, знаєте, збалансоване харчування швидко дає сили організму справитися з тим чи іншим вірусом. Також в індивідуальному порядку можемо проконсультувати вас. Якщо ми говорили для дітей середнього віку вітаміни Kids, збалансоване харчування, то вже для підлітків вітаміни Daily. Daily тут більша вже доза і більша вже кількість мінералів додавлена. 50 спресованих фруктів, овочів, мінерали. Тут ось тако можна розкрити і подивитися, який тут неймовірний склад для ростущого організму, який зараз змінюється, да, так, підліток. Це супер для профілактики. От що, якщо говоримо, з чого розпочати для підлітка? Алоє вера 100%, вітаміни Daily 100%, часник чебрець, щоб паразитарку пройти і зміцнити імунну систему 100%. І зараз в осінньо-зимовий період можна додати ще маточне молочко і прополіс, природній антибіотик. Ну, знову ж таки, в індивідуальному порядку зверніться і вже підберемо те, що потрібно вашим діткам. Повертаємося стосовно Daily. Вітаміни Daily вже більш для старшого віку, да, з 12 років. Чому? Тому що це стрімкий розвиток дитини, тут і мінерали є, тут і більше дозування вже вітамінів, Фруктів, всіх, всіх, всіх. Тут унікальна формула ліофілізація, де тільки використовується все натуральне, без цукру, без барвників, не викликає алергії, зміцнює ногті, гарно впливає на стан шкіри, на стан волосся. Тому для підлітків ось ці вітаміни оце самий раз. І, до речі, тут їх 60 таблеточок. Ми дивимося по вазі і дивимося по стану здоров'я дитини. Скільки будемо давати? Може комусь одну в день, може комусь дві в день. В залежності, я ж кажу, від стану здоров'я дитини. Далі також хочу поділитися засобами гігієни. Чим користуються вже наші підлітки та й дітки з народження. Да? Наше рідке мило, універсальне мило, воно, як я казала, 4, а можна й 6 в одному. Купаємося, заміняємо гель для душу, гель для інтимної гігієни, також і для миття волосся голови. Тому візьміть до уваги, да, там паралельно можна і для вмивання використовувати, але я якби рекомендувала це купання, інтимна гігієна і гель для миття чи заміна шампуні, тому що це більше 40% самого основного алоє вера, да? Воно густе, натуральне, гіпоалергенне. В кого є питання з алергіями і ви не можете підібрати нічого, бо там є силікон, там є одушки, виберіть ось це мило. Унікальне, класне, ще й алергія проходить з часом, тому візьміть до уваги. Далі дезодорант, нам уже потрібно привчати діток до гігієни. Дезодорант без важких металів, який не забиває пори, повністю натуральний, дуже надовго вистачає, прозорий і допомагає вже спочатку, да, від будови дитинки, від розвитку сформувати, щоб все було так, як потрібно. Профілактує різні питання з лімфатичною системою, з мастопатією, щоб все було так, як потрібно, бо це наше майбутнє нашої нації. Да? Далі зубна паста без фтору на основі алоє вера з прополісом. Одній особі вистачає на рік, тобто надовго. І також це дуже важливо, щоб підліток користувався якісним, тому що через слизову оболонку все потрапляє всередину і звідси починаються проблеми. Тому зверніть до уваги, зубна паста також суперова. Далі догляд за нашими губками, я ось зараз також помастила, зволоження, також при герпесі, при різних питаннях, висипах на губах, при різних прищиках можна також помастити. Це класний засіб, який має бути в сумочці підлітка, це також дуже важливо. Далі йдемо, якщо є проблемна шкіра у діток, прищики появляються, ми знаємо, що треба питання вирішувати з середини, алоє 100%, часник, там чайок додається, також пробіотик у нас є класний, також додається, якщо є питання зі шкірою, з висипами, акне, підліткові вже такі великі прищі, то ми з середини працюємо, в індивідуальному порядку вже можемо проконсультувати, і зовні використовуємо спрей First, ми його протираємо як лосьйончик, але перед тим, як будемо протирати, вмиваємо з твердим милом. Не рідким милом, а саме ось таким твердим милом з авокадо.
Воно дуже класно підсушує всі ці прищики, причому не засушує шкіру, зволожує шкіру. Я сама ним вмиваюсь, мені дуже подобається. Надовго вистачає. Вмиваємося милом, протираємо личко фьорстом, а потім уже беремо крем, перепрошую, не цей крем, крем Прополіс. Прополіс, він універсальний, діткам з народження вже його можна використовувати, тобто підліткам не бійтесь використовувати. Крем Прополіс, і можна його тоді, щоб ще кращий був ефект, змішати з желе. Желе такий самий тюбик, просто вже закінчується. Змішуємо прополіс і желе трішки і наносимо на личко. Тоді воно краще наноситься, побачите стан шкіри вашої дитини. У мене підлітки, які зараз користуються, дуже в захваті від свого стану шкіри, і це реально дуже зараз класний ще й подаруночок для дітей. От зробити, да, тверде мило, фьорст, прополіс і желе. Це супер класний догляд для підлітка. А вже з середини там пояснити батькам, що також потрібно займатися здоров'ям наших діток стосовно травлення. Візьміть до уваги. Далі також, що би я хотіла порекомендувати. Дітки-підлітки часто жаліються на головні болі. Перше, що ми можемо їм запропонувати в раціон, це Арктичне море. 100% треба, щоб було пам'ять, увага, концентрація, щоб не таке було виснаження. Да? До речі, хто в школі навчається, готується до іспитів, там, взагалі або відповідально до школи, то маточне молочко теж в раціоні має бути, Арктичне море має бути, паралельно зір підтримується, судинки, метеозалежність і наш кардіотонік. Підліткам його вже можна. Коензим Q10, виноградна кісточка. Особисто знаю, як це працює. Це працює неймовірно. 30 стіків. Дуже класно батькам мати вдома і діткам з собою в школу. Хто страждає метеозалежністю, частими головними болями, не спішіть давати їм обезболюючі просто таблетки. Парацетамол, цитрамон, там хто що дає. Да? Зверніть увагу на Арктичне море, на маточне молочко, зверніть увагу на алоє вера і на кардіотонік. Дуже класно допомагає. Сама страждала з 7 років головними болями, дуже сильними, невиносимими. А це прямо я от зараз відчуваю себе набагато краще. Тільки-тільки якісь питання з зміною погоди, десь перенервувала, не доспала, я зразу прокидаюсь, роблю кардіотонік, випиваю омегу, розсмоктую маточне молочко і прекрасно себе почуваю. Даю харчування клітині і головному мозку. І також у нас є класний продукт, що цей кардіотонік, що RG+, вони містять усе те, що потрібно для того, щоб збалансувати харчування, наситити наші судини тим корисним, що треба, щоб ми себе гарно почували. RG+, Ель-аргінін, чудо-молекула плюс вітамін К2, який насичає організм киснем. Дає сили, дає енергію, дає бажання дітям іти в школу, іти в навчальний заклад далі. Да? Не так будуть вони знову ж таки виснажуватися, будуть себе набагато краще почувати. Пів стіка розводимо на пів літра води і на протязі першої половини дня дитина просто собі його поступово випиває. Він смачний, як компотик, але ту роботу, яку він робить неймовірно з організмом, це не передати. До речі, цей продукт і цей продукт має премії Нобеля. Ви розумієте, що це за чудо-продукти. Візьміть до уваги, в кого діток, підлітків є питання, навіть вже і дітей середнього віку, да, вже з 5 років можна чуть-чуть робити. У нас матусі заколочують Argi Plus, воно як компотик, дуже суперово, класно допомагає, щоб дитинки енергія з'явилась, сила, бажання йти в школу, навчатися, щоб головної болі не було. І при захворюваннях Арджі розводимо з гарячою водою, особливо при бронхолегеневих питаннях, так як тут вітамін К2 насичає організм киснем, тобто Арджі допомагає нашим легеням розкриватись, Арктичне море також, і щоб кисень поступав в легені, щоб і викашлювалось, щоб не було запальних таких сильних процесів, задишок, щоб не було бронхіт, щоб не був гострий. Да? Тому візьміть також до уваги, що Арджі може і варто, щоб був у вас вдома. І ще хочу сказати стосовно того, як ми профілактуємо зовні, да, щоб діти не хапанули ніякий вірус чи бактерії. Ми вже про це говорили. Спрей First, ним протираємо на вушну паличку носика перед виходом з дому для профілактики. Прийшли, ну, йдемо в школу там чи на вулицю, First протерли вушною паличкою, взяли желе, протерли за Фьорстом желе. Вивільнює дихання, робить плівочку, щоб не потрапив ніякий вірус, бактерія. Орошаємо горлишко, декілька вприсків, пішли і так само прийшли додому, вмилися милом і далі Фьорстик на паличку протерли, далі желе за Фьорстом протерли, і це дуже класно буде профілактувати. До речі, ось ця парочка Фьорст і желе, коли є аденоїди, поліпи, хронічні гайморіти, ось так треба обробляти, тільки знову ж таки це вже поговоримо в індивідуальному порядку і з середини там дещо пити. Ну, поговоримо про це. Але для профілактики ось так. Якщо вже захворіваємо, то учащаємо часто, кожні 2 години мастимо фьорстом на вушну паличку, желе кожних 2 години, фьорст желе. Є в нас такий унікальний активатор, він і знімає інтоксикацію, коли капаємо на воду, не дай Бог там отруєння, ацетон, ротовірус. Активатор капаємо на воду, випиваємо, щоб зняти рвотний рефлекс, щоб зняти інтоксикацію в дітей і в дорослих також. Да? Але зараз активатор, якщо говоримо про застуду, Він розводиться один до одного, одна чайна ложка активатора, одна чайна ложка кипяченої води, перелили в якусь ємкість від капель, і це будуть суперові каплі для носа, які не печуть, не пересушують, не визивають ніяких привикань і можна часто використовувати, щоб швидше одужати. Активатор закапаємо носика, якщо нежить, якщо заложило носа, дуже супер розкладає, не противне, натуральне, має найвищу сертифікацію. Один до одного розводимо. До речі, активатор також закапуємо в очки, коли кон'юнктивіт, якісь питання з очима, да? Фьорст прикладаємо сюди наверх, тако спонжиком трішки, в індивідуальному порядку можемо поговорити теж. І також желе змащуємо повіки, проходять ось ячмені, проходять різні питання з очками. Да? Профілактика також сухого ока, профілактика різних питань з очима, теж активатор розводимо, капаємо. Активатор при отитах чистий капаємо в вушко. Ну, це супер такий, знаєте, універсальний засіб. Ну, при ацетоні також, матусі, візьміть до уваги. Алоє вера, активатор, пробіотик і випаємо, випаємо, випаємо дітей, і не треба прибігати до страшних хімічних якихось засобів з аптеки. Я взагалі це боюсь зараз. Тут найвища сертифікація, сертифікації такої ви не знайдете. Повертаємося назад, да? Фьорстом протираємо носика, желе протираємо носика, якщо захворіли часто, і активатором закапуємо носика. Якщо захворіли, також кожні 2 години без проблем капаємо. Якщо є питання з гайморитами, якщо є питання з поліпами, з аденоїдами, також капаємо, капаємо, капаємо і не переживаємо. Тому візьміть до уваги. І також, якщо заговорили за отруєння, інтоксикацію, ацетон, ротавірус, файбер. Файбер – це те, що має бути вдома, в принципі, і для підлітка це взагалі вже класно, щоб було вдома, тому що десь щось не то з'їли, десь щось не то, десь пішли гуляти, випили якоїсь води не тої, ще щось, якась пішла інтоксикація, якесь отруєння, ротавірус. Файбер – це водорозчинна клітковина, яка швидко вбирає все погане з організму і виводить. Активатор припиняє рвоту, а файбер все-все-все-все виведе. А алоє потім допоможе збалансувати водний баланс і відновити організм. Пробіотик налагодити мікрофлору. Тому файбер візьміть до уваги, той, що був у вас вдома. Легко стіком висипається, заливається водою теплою, випивається без різних таких якихось смаків, він просто нейтральний. Також при різних проявах алергії, кропивниці теж дуже класно знімає ось ці симптоми. Візьміть до уваги, також файбер – це та річ, яка треба при ротавірусі, при ацетоні, як атоксіл працює ще краще, бо природня основа, да? І при різних-різних ще питаннях. Ну, кому цікаво, знову ж таки, зверніться до тої людини, яка надала вам відео, і в індивідуальному порядку поговоримо, вже підберемо те, що вам потрібно вашій дитині. І також, якщо на завершення, класний у нас є ось такий вітамін С, Унікальний, це не просто для того, щоб зміцнити імунну систему, бронхолегеневу систему, а вітамін С і для судин дуже-дуже дуже класно. Плюс він тут витяжка з папаї, а папая – природній фермент. Важливо, щоб вітамін С був в раціоні вашого підлітка. Природній фермент що зробить? Виділить той фермент на ту їжу, яку дитина з'їла, не буде їжа там гнити в організмі, не буде проблеми зі травленням, з травленням, якщо що додасте алоє також, да? Не буде потім проблем зі шкірою, а в подальшому в дівчат, хлопців не буде проблем з жіночими штучками і з чоловічими штучками. Бо наші жіночі, чоловічі органи напряму залежать від стану нашого кишківника. Тому кишківник має бути чистий, там не має залежуватись їжа, дитина має гарно ходити в туалет, дитини має бути гарне личко без прищиків, ви знаєте тепер, що робити, щоб зовні прибрати, і з середини також підберемо, що потрібно. Вітамін С – це також незамінна штучка, яка варта бути вдома. При алергіях класно, при бронхолегеневих питаннях класно, коли захворюває дитина частіше, також його розжовуємо, використовуємо. А для профілактики по одній-два рази в день хоча б після їжі і травлення нормалізує, і ферменти правильні виділить, і імунну систему також зміцнить, плюс судинки зміцнить, да? І це просто буде такий супер-супер загальний комплекс для зміцнення. Оце поділилася з вами тими засобами, до яких вам варто придивитися. Кому цікаво, звертайтесь до тієї людини, яка надала вам відео, підберемо для вас ваш індивідуальний комплекс, з чого можете розпочнете. Ну, пам'ятайте, що основа – це алоє вера, з нього все розпочинається. Алоє, часничок і дивлячись уже, які там питання далі в дитинки, ми розпочинаємо. Не забуваємо, що для підлітків вже вітаміни Дейлі. Це обов'язкове харчування, додаток до харчування, діти не доїдають те, що потрібно, мінералів тим більше вони в їжі не їдять, тому візьміть до уваги стосовно цих також вітамінів. І волосся буде стан краще, і шкіра краще, і нігтики, і імунітет буде краще, і опорно-рухова система, так як дітки стрімко ростуть, тому візьміть також до уваги. І ще, що, бачите, забула сказати, стосовно того, коли відбувається стрімкий ріст, у нас в бренда є класні якісні мінерали Натурмін, доступні по ціні, і класний кальцій. Унікальна біодоступна формула, яка не осідає на почках і яка рекомендована діткам до харчування, які стрімко ростуть, щоб сформувався правильно скелет, щоб правильно формувалася костно-м'язева система повністю підтримати. Тому зверніть увагу, кому цікаво, можемо надіслати детальнішу інформацію. Дякую за увагу. Впустіть в своє серце якісний продукт, користуйтеся, будьте здорові і рекомендуйте далі, тому що це важливо і в наш час без цього ніяк. Дякую.